Всім привіт, мене звати Тарас Ясінський, і так, у нас сьогодні на огляді от таких дві флешки Transcend JetFlash вісім гігабайт і Transcend JetFlash на шістнадцять гігабайт. І так, це флешка, перша флешка, яку я купив, ну, можу сказати, що це досить класна річ, користуюсь вже нею досить давно. Значить, повністю мене влаштовує. Ну, швидкість передачі даних тут ю ес бі два нуль, тобто досить вже застарівша на сьогоднішній день технологія. Але з часом от в мене виникла необхідність докупити ще одну, так як от цією флешкою я користуюся як загрузочною, от в мене тут Windows знаходиться, Windows сім шістдесят чотири біта. А цією флешкою я користуюся, ну, щоб для того, щоб перенести різні дані. От, а, ну, от тут, відповідно, швидкість передачі даних ю ес бі три нуль. От бачите, тут навіть промарковано. От, тут такі от дві флешки були. От, що можу сказати, що ціна тут досить така демократична, десь сімдесят гривень, а тут, відповідно, трохи більше, ніж сто. Ну, от, е, можна глянути. От так от. Значить, на огляді в нас були дві флешки. Transcend JetFlash на вісім гігабайт і Transcend JetFlash шістнадцять гігабайт. Якщо вам це відео здалось корисним або цікавим, то зробіть, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Всім пока і до зустрічі в нових відео.